Добрий день, шановні друзі! І ми, Чередниченки, вітаємо вас в нашому садочку хурми. Чесно кажучи, цей рік не дуже нас радує, хоча ще рано казати, наскільки ми задоволені чи не задоволені цим врожаєм цього року. Нав'язалося хурми багато, нав'язалося різних сортів, і вроді би все нормально, але все-таки весна затрималася у нас на один місяць більше, ніж в минулому році. Тобто червень був досить холодним. Хоч днем і було в нас плюс там і 26, і 27 було в день, але вночі ночі були там і 12, і 10, і навіть 8 градусів було ночі. То всі теплолюбні рослини, до якої і хурма відноситься теж, і маракуя, і батат от в цьому році, все воно, і перець, от хто по огородним культурам, да, хто слідкує за цим, то можна подивитись, що все воно трохи пізніше в цьому році, ну, Дніпропетровська область у нас так, трохи пізніше, ніж в минулому році. Ми дивилися з Володю, передивлялися відео минулого року і подивилися, що 6 вересня у нас вже несправжній наш Божий дар вже давав урожай в минулому році. В цьому році він ще стоїть зелений. Тільки-тільки трошечки починає окрашуватися, ну так, трошечки жовтіє, помітно так тільки. Значить, оце наша первістка. Дивіться. Це вона, по-перше, дрібненька в цьому році, але ну, вона не везде така дрібна. Десь крупніша, десь дрібніша, але в минулому році, десь в кінці вересня, вона вже була досить стигла і була нормальна вже. Ми її вже їли. Там вона трошки крупніша, але там більш тінь, і вона, бачиш, є й крупніші. Ось вони. Ну ладно, там є крупніші, але тут то, що дрібніше, воно починає зріти. І чесно, от я тільки що випадково так доторкнулася, і бачите, одна з них вже <laughs> стигла. Ну, це чисто віргінська хурма, вона
Сіянець.
Да, сіянця. Вона показала себе як дуже ранню, за 2 роки ми слідкували за нею. І в цьому році вона теж досить рання вона, дрібненька. Це таке, це ми на насіння садимо, але ми просто по ній ми дивимось, наскільки, як дозріває хурма. Тобто в цьому році вона пізніше дозріває, ніж в минулому році. І все-таки ми думаємо, що це із-за того, що холодний червень дав нам ось такий результат. Зараз у нас у вересні Все-таки днем у нас тепліше, жара стоїть, можна сказати. Да? От зараз у нас там 30 градусів. Вчора було 26, сьогодні 30. Ну, в общем, жарко досить. Але вночі, ночі досить холодні. Може, все-таки літо перенеслося більше на вересень. Тобто таке враження здається, що у нас тепер літо, як червень, червень, це ще весна. Ну, а
Вересень як серпень, да.
липень, серпень і вересень — це у нас як літо, виходить. То, дивлячись по хурмі, то так воно вроді би і є. Тому що, от давайте подивимось на нашу соснівську, вона зараз тільки-тільки починає окрашуватися. Ось вона. Давай, Володя, спочатку зніми. Давай, Віточку.
Та я зняв, зняв вже.
Зніми мене зніми з нею, щоб люди подивилися, яка вона, бо мене завжди питають, яка вона.
Та вже.
Десь це цій рослині 7 років.
Ну, 2,5 метра десь вимахала.
Да, вона десь 2,5.
Якщо брати оту крайню гілку.
Подивіться, в минулому році вона вже в цей час була більш помаранчева, вже така вже вона не.
Це семирічне дерево.
Да, а в цьому році вона тільки-тільки, я не знаю, чи передасть це камера, ну тут подивись, чи передасть це камера, вона тільки-тільки починає жовтіти, чуть-чуть тільки. Так, ось вона. В минулому році був перегруз, в цьому році на ній менше плодів. Це, ну, на цьому дереві. Там в мене є відео Соснівська, просто соснівська хурма, да? Так воно називається в прошлому році. І я стою під ним, під цим деревом і показую. Там дуже багато хурми.
Ну, перегруз був просто.
І був перегруз, да. Воно було менше. В цьому році воно дало прирости. Ось такі. І все-таки вона трошки менше врожай. Ну, все-таки їй ще треба десь около місяця приблизно, да, Володя, ще, щоб вона, ну, може не тижня три.
Гадаю, що менше вже.
Треба, щоб вона визріла, почала зріти. Так, це що касається цієї соснівської і нашої первістки, по якій ми, в принципі, зрівнюємо, як швидко, як швидко чи не швидко дозріває наша хурма. Так, давай поки подивимось, сходимо сюди, подивимось ще сюди, Володя. Це теж соснівська. На оцій деревині, дивіться.
Ну, більше сонця попало, вона трошки.
Да, там, де більше сонця, бачите, вона вже почала окрашуватись, навіть трошечки червоніти почала. Ось. Покажи знизу, там подиви, які грони. Там на цій деревині її багатенько. Тільки-тільки починає окрашуватись. Ось, Володя, глянь.
Ага.
Ну, врожай добрий, да.
Ось, покажи. Врожай буде, але трошки пізніше, ніж у тому році. Ось вони, бачите, починають тільки окрашуватися трошечки. Це, що касається Соснівської. Так, десь тут у нас в наших джунглях починає трошки окрашуватись тут дар Софіївки, який в тому році, в кінці жовтня, він вже був стиглим. В цьому році в нас багатенько начіплялося, це нас дуже радує, але все-таки вона, ось вона, бачите, ще вона, їй треба ще, ну, цій точно півтора місяця десь треба, щоб вона визріла гарно. Я думаю, так.
Ну, подивимось, будемо знімати.
Подивимось, не будемо загадувати, да. В принципі, повинно бути все добре. Чесно кажучи, я хвилююсь. Володя мене весь час <laughs> успокаює і каже мені, що не хвилюйся, все воно дозріє, дозріє.
Та дозріє.
А я хвилююсь, знаєте чому? Тому що думаю, вдруг у нас там якісь габелі, там ранні заморозки, ще що-небудь, і, ну, якщо вона там примерзне чи ще що-небудь, що не дасть нам визріти цій хурмі.
Ранні заморозки.
Я дуже хвилююсь за це. Ось, тому що дивлюся, що в минулому році вона якось до цього часу вона більш інтенсивніше була, ну, як окрашувалася, скоріше вже окрашувалася, ніж в тому році. Так, Володя, давай сходимо ще в інший. Я вже казала, що ми знімаємо одним кадром.
Побігли?
Да, побігли, швиденько побігли. Ще покажемо дар Софіївки, який нас більш радує. Так, покажи, мабуть, оцю аврору нашу, да? Так звану аврору східну.
Ну, та, що відійшла, да, від.
Та, що відійшла, хто пам'ятає, весною ми знімали відео, де в нас від оцього міста внизу щеплення відійшла наша аврора, і вона пішла. Покажи, яка вона, як вона гарно вимахала на поливі.
Ну, по листу тут чисто східна хурма.
Да, це чисто, бачите, у східної хурми лист більше округлої форми, і оці прожилки, да, і оці прожилки, вони більше як виражені.
Більш округлий такий. Більш товстий такий, да?
Отак от відрізняється вона. Треба, давай я просто зірву листочок.
Та от, ось дикарь же ж рядом.
А, це ж дика.
Ось дика, от та, я її не знім.
Ага. І вона більше блищить. От видно?
Ну да, от рядом віргінська, от.
Да. Ось, бачите, лист більше такий, він товстий, а цей більш тонкіший. І оці прожилочки в нього так дуже-дуже виражені у цієї хурми, ніж у віргінської хурми.
Ну, от я не знаю, як це передає камера, але так, в принципі, воно видно, дуже видно. І лист більш блискучий такий, як будто його намазали маслом сонячним, да? Подивись.
Ну да, він.
Дивись.
Ну він отражає сонячні промені, бо дуже вони, да, щоб не так шмалило, мабуть.
Сонячний промінь. Да. Так. Ну і давай покажемо
Дар Софіївки.
наш дар Софіївки, і той, який вже ще один дар Софіївки.
І ще один, да?
Ну, от, Володя,
Та я зараз от, да, щоб.
то, мабуть, з цієї сторони.
Да, мабуть. Ну.
От, може, воно довге відео вийде, але перегортуйте.
Щепив високо, да.
Кому не цікаво, перегортуйте на ті моменти, які вам більш цікавіші. Так, нав'язалося дуже багато. Ану,
Да, гілки ламає.
гілки ламає, бачите, і отут вона вже починає окрашувати. Тут більше сонця їй, і вона починає вже жовтіти.
Ну, більша деревина сама по собі. І вона на просторі росте.
Я думаю, що на камеру все видно, да, Володя?
Тут 3 на 5 схема посадки.
Так, і це в нас це дичка.
А це дичка, я ж вище, да, я не став її повністю перещепляти.
Бачите, починає тільки окрашувати. Ну, це тут вона вже, да, чиста віргінка.
Ну, це віргінка, да, щеплена.
Ну, тут вже,
Ну, не щеплена, а то що нижче.
ага, да, тут вже можна навіть, а вон відпала одна.
То я високо пощепив вже, да. Ну, то да, то вже стигло.
Може, й стигла.
Та стигло, стигло. Якщо відпало, то.
Якщо вона не терпка, то стигла.
<clears throat>
Так, що ще хотіли показати? 12.21.
А, ну зараз, да.
Да, давай нам отут чи оцю покажемо? Яку?
Та давай оцю, вона більш така на сонці.
Давай цю. Давай цю. Так, 12.21. Ну це, скажу чесно, коли нам її давав Василь Прокопович Кравченко, він нам сказав, о, дивіться, що твориться.
Вона пізнувата.
Вона пізнувата, вона пізніше, ніж дар Софіївки, але вона теж починає
Ну, вона крупна. Червоні, да.
червоніти. Бачите, трошечки починає червоніти. Значить, все-таки я, бо так вона довго зелена, зелена, а оце трошки я вже дивлюся, починаю трошки успокаюватись, бо вона починає вже червоніти.
Забарлюватись, да.
Да. Що я хочу сказати по цій хурмі?
Шалена врожайність, конечно.
Шалена в неї врожайність. І коли нам казав Василь Прокопович Кравченко, дуже великий привіт вам від нас, він нам казав, що ця хурма, вона дуже пристойна. Це, ще раз нагадую, це сорт, який Дерев'янко вивів із насіння росіянки. Вона витримує до мінус 20 градусів морозу, тобто 28.
28.
Ну, яка різниця? 28, 20. А я що сказала?
<laughs> 20. Ну, неважливо.
29, я хотіла сказати, да.
А, да. А, ну хотіла.
Ну, я, да, може, оговорилася, я вибачаюсь.
До 28, до 29, де в яких істочниках, як написано, витримує. І вона, ну, щоб вона досить морозостійка, пізнувата, але гарно лежить і дозарюється вона хорошо, бо це є гібрид. І вона дуже бешена в неї врожайність. Її треба нормувати. Зразу скажу вам, ми з Володією її перший рік вирощуємо, ну, побачили її плоди, і нам дуже було шкода. У нас не піднялася рука її нормувати. Тобто, може, і треба було поскидати якісь там маленькі плодики. Але перший рік ми вирішили її залишити таку, як вона є.
Та ми б боялись живці різати.
Ще ми взагалі ми хвилювалися, що вона то приморозки, то ще щось там, що взагалі не буде.
Що не буде її, да.
А воно, бачите, як вона гарно нав'язалась. Да, цей сорт дивовижний просто сорт. Якби він був такий ранніший, як Дар Софіївка, взагалі б ціни б йому не було. Ну, подивимось, будемо слідкувати. Подивимось, цей рік, ще раз нагадую, цей рік не дуже ранній, то подивимось, як вона буде дозрівати в цьому році. Так, оце 1221 була. Гарний сорт. Ще хотіла показати вам,
Крупноплідну?
до речі, крупноплідна, да, гарно нав'язалася, вона на поливі в нас тут теж.
Ну, досить крупна.
Такі
На поливі, да.
крупнючі понав'язували, покажи, Володя.
Ну,
Крупнючі такі плоди понав'язувались, ну це вона ще зелена. Ну, чого мені вона не дуже, я так до неї гарно так відносилась, бо я її, коли вона в нас була на іншому дереві там, вона синювата.
синювата, да?
І в неї все-таки трошки вона почне закрашуватися, і вона буде видно, у неї синюватість така продивлюється така синюватість. І ще вона пізнувата. Тобто, ну, чесно кажучи, це ж все-таки віргінка. Якщо вона буде в один час даром Софіївки, так, ну, чесно кажучи, дар Софіївки кращий, ніж
Подивимось.
крупноплідна. Але ми все це дізнаємось, я думаю, що в цьому році. Ми обов'язково викладемо відео, коли вони будуть стигли. Ми все чекаємо, чекаємо. <laughs> Да.
Ну, врожайність в неї невелика.
Покажи ще оцю дар Софіївки. Бачите, ця теж на сонці, і вона скоріше починає, да, підв'язати, Володя, вона.
От тільки гілку треба підв'язати, мабуть. То вона, мабуть, обламається.
Бачите, оце дар Софіївки. Що на ньому це, Володя? Це таке?
Не знаю, щось якесь пошкодження. Механічне, мабуть, вітром десь потерлась.
А може, якась паразитська.
Не знаю, що це, не знаю.
Ну, в общем, поки що невідомо, що це таке. Вони ще не ну,
Ну, за рахунок цього швидше созріє.
радує те, що сорт дар Софіївки, він все-таки серед крупних гібридів. Соснівська — це теж гібрид. Але вона не така крупна, як дар Софіївки повинна бути. Ну, так замовлено. І радує те, що дар Софіївки все-таки ранній сорт. Оце, да, крупний ранній.
Да, і крупний ранній це дуже і смачний, що саме головне.
Ну, подивимось на цей, да, смачний, подивимось, на цей рік подивимось.
Так, а ось Надія 3, да?
Ще Хіба це, а не наступна?
Надія 3. Ні-ні-ні, оце Надія 3.
Ага. А де вона?
Ну ось вона.
Ого! Та ні, Володя.
Да, ну так полив, що ти хочеш.
Та ти що, це така вона здорова?
Оце Надія 3, да.
Та почекай, ми ж її.
Надія 3.
Отак, бачите?
Чірки Віктор Григорійович мені дав самолічно її, я пощепив.
Ну, так у неї вона кругленька вроді була, ми в нього пробували. Ні?
Ну, ні, вона така була, просто в нього вона була трошки дрібніша. Тут все ж таки.
Ну да, вона була. <clears throat>
Ми тут все ж таки ретельно поливаємо.
Да, у нас тут росте азіміна, ой,
Ну да, ми азіміну поливаємо і
туманом, і їй теж достається. І оце вона, да.
достається всім хурмам. Ну, вона заявлена безнасіннева форма.
Ну це ж почекай. По-перше, що заявлена, це віргінська хурма і заявлена як насіннев, без насіннева.
Віргінська. І як рання вона заявлена.
Але в цьому році, бачиш, воно щось,
Ну тут у нас протіняє велика шовковиця.
да, шовковиця. Да, вона не буде так.
Трошки може вона.
Да, чесно кажучи, ну, опять-таки, будемо дивитись, будемо спостерігати. Вона плоскувата така, бачиш, форма в неї.
Ну, подивимось на неї.
Дуже схожа на дар Софіївки.
Подивимось.
Ну, це не дар Софіївки.
Ні, це Надія 3.
Цікаво. Так, а ще я хочу показати сорт, який мені дуже цікаво в цьому році подивитися і постежити за ним. Це дарунок матері. Це теж віргінська хурма аматорської селекції. Не знаю, як фамілія цієї жіночки, да?
Крупноплідна. Це я теж треба уточняти, да, я забув.
Да. Може, хто знає, напишіть, покажи.
Ну, досить крупна вона, да.
Дуже схожа вона по формі на соснівську, бочоночком вона така.
Ну, а пізнувато заявлено до 100 грамів, наче буде.
Ну, для віргінської, ну, давай для этого, для розміру, да, для порівняння, оце те, що я знайшла під сіянцями віргінки.
Для порівняння. Ну, ти не самий крупний плід порівнюєш.
Да, це дрібні плоди, але все одно, подивіться, вона для віргінки це досить.
Да, це крупноплідна форма.
Подивимось. Я тільки дуже-дуже хвилююсь, щоб воно все.
Ну, це перший нас врожай у цьому році на неї, на цьому дереві.
Да. І давай ще покажемо наш чарівний сорт, який називається від Кості.
Від Кості.
Є у Володі диск Костя, і він нам дав цей сорт і сказав, що вона як середнє яблуко.
Да, ми не знаємо, що це за сорт.
Ми не знаємо, що це за сорт, вона нам в першому році, просто ми знаємо, що коли в нас було мало хурми, ми продавали цю хурму вже людям, ну так, просили, дайте хоч що-небудь, хоч що-небудь дайте. Ми інколи продавали цей сорт від Кості. Ну, от є такий сорт, не знаємо назви. Люди брали, декілька людей брали, і навіть хтось навіть написав, що в цьому році вона їм давала вже плоди. Ну, це роки 3 хтось у нас брав. То я хочу сказати, що ми теж хочемо подивитись, яка вона. Бачите, ну, є й крупніша, да, там зверху вона, тут у нас
А ось он, є крупніше. Є крупніше. Ну, вона досить, досить крупна. Це гібрид. От та, що висить, вже, мабуть, грамів 70 є.
два плодики такі. Да.
Да, ну, подивимось.
Дуже, чесно кажучи, дуже хочеться подивитися, як вона буде дозрівати в цьому році. Я хвилююсь, я чесно вам скажу, я дуже хвилююсь, бо мені кажеться, що погода, вона Така непредсказуєма, щоб, не дай Боже, не почалося там зненацька отак холодно, тоді, звичайно, я не знаю, як вона буде стигнути.
Мені здається, це росіянка.
Оце?
Ага.
Може, росіянка. Ну, я подивимось, да.
Ну, подивимось.
Я хвилююсь, і подивимось. Будемо, як то <laughs> кажемо, нашими усіми молитвами молитися, щоб все-таки було тепло і хурма дозріла. Бо, чесно кажучи, нав'язалось багато, багато гарної нав'язалося, тільки з тих сортів, які ми ще не знаємо. І хочеться все-таки спробувати, порівняти, які вони за смаком, за розміром, як вони дозрівають. Все це дуже-дуже нам самим це цікаво в цьому році. То ми будемо сподіватися, що все-таки літо продлиться на один місяць, оцей у нас на вересень, да?
Хоча б
І, до речі, деяка вже починає окрашуватись, і нам вистачить часу для того, щоб хурма дозріла. На все добре, всім
гарних врожаїв.
вам гарного настрою вам, гарного настрою. Врожаїв це понятно, врожай це вже осінь, вже що посіяли, як кажеш, то й пожнеш, да? Ось, і я хочу сказати, що щоб ніякі перешкоди, да, нам не заважали все одно вирощувати і робити ту справу, яку ми робимо з вами. На все добре, всього найкращого.
До побачення.